Так, я вже знімаю, да?
Стоп. А.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі.
До який злий.
Ей! Ей!
Ей, ей, ей.
Ей! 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 <laughs> Залиш мене! Залиш мене, тварюка!
О, чекай.
О, чашечка. Ей!
Тихо, тихо. Ух, ти її розбив!
А що? Сам ти розбив.
Встань.
Я тепер в чашечці.
Йо-моє.
2000. Йома. Ну, чуть менше, ніж 2000. А, ні, все ще 2000.
У.
Від ігри звук.
А. Ба.
А не від Windows, я почекай, не знаю.
Це же підар.
Осуждаю.
<laughs> А ми не стрімим.
Давай без такого. А, точно.
Заткнись. Помовчи. Будь ласка. На колінах стою.
Ай-яй-яй. Ну за що?
<laughs> А fuck, ти чого ж я тебе взяти не можу?
О, давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз. Не то ще раз. За спину мені нажми.
Щось, але ладно.
А?
Зажми мені за спину. О, та-та-та. Все, дякую, я full HP тепер.
А, я тебе похилив, тварюка срана.
Своїм здоров'ям, якщо що.
Угу.
Тебе тепер скільки? 70?
40. <laughs>
<laughs> Та чекай, дай кубик поставлю, ти інвалід.
Лай.
Ну от ще раз не побийся. Я тебе даже візьму за руки і буду кібербулити зараз. Ідем, ти опускаєшся в унітаз. 67. Ну, слава Богу, не. Ладно. Я промовчу. Ідем, покажу тобі.
Уёбок.
Ти тут. <laughs> Чекай, розвернись, розвернись. Я це розвертаю, тобі видно взагалі чи ні?
Look at this motherfucker. <laughs>
Давай, давай, давай ти, як я.
Відпусти мене, ти, сука.
Ой-ой-ой-ой-ой, спокійно, брейк. Чекай, зупинись, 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 зупинись.
На,
Давай як в тому мемі.
відпусти мене. О! <laughs> Ау.
Так ти, я ж то знаю, як вилізти. Давай <laughs> як в тому I'm in love.
Оу.
I'm in love with a fairy tale.
Що робити?
Молись. Можеш мені молитися зразу на колінах. О, то ти? То твій канал, прикинь. То, конечно, честь. Іди сюди.
Нет, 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 нет.
І тепер я тебе візьму. Ладно.
Иди сюда.
Перекладай, я не шарю, що таке англійська мова. Я тобі розказую, яку в школі мене вчили мову?
Хохольську.
<laughs> Блін, все то він знає.
Я ту мамочку в рот їбав нахуй.
58.
Вона мені такий інсульт зробила.
Обернись, Назар, обернись, обернись.
Їбать.
Та вона не б'ється. Вона, кстати, тупа, чекай, не запускайте, не запускайте.
Да, вона не може пройти сюди. Але я не хочу цим займатися, дякую.
О, вона заприйде.
Да. Блять.
Саша.
Де Назар? Ой. Ну виходить, що та. Він медитує, тварь. Медитує. Казала, бульбу почисти, він медитує.
Я медитую.
Я йому казала, помій підлогу, а він медитує. А хто бульбу копати буде? Медитує він. Сидить і медитує. Пішов.
Та отстань від мене.
Медитація.
Та отстань.
У, чекай, що це таке? Дійсно.
Це флешка. Що, уйобок, що ти зробив?
Сидить, медитує.
Бля, і цей тебе не тримає.
Саша. Блін. А я подумав, що до капкану хтось попадеться.
Сидить і медитує.
Що це, вспоминаєш
То мій контент?
шкільні дні.
Іди сюди, кібербулер.
Все, це наш танк, давайте, я танкую.
Давай.
А ти цей будеш.
А ну чекай, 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 чекай.
А ти будеш стріляти, ти будеш стріляти.
Чекай, чекай, давай, давай отак поставимо.
Та...
Все, тепер іди.
Так.
Іди.
Йо-моє.
Та стій, о! Пішли, у нас є танк. Бомбоклак! Фак! Умри!
Сюда. Ну прям все. Імба.
Ой, як так? У мене <laughs> проблеми з координацією.
О.
Потримай, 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 я переверну.
Тут
Потримай.
вже йду. Що тримати? Ту фігню?
Тугадай, та, все. Треба мишкою працювати. Ладно, просто піднімлю. А вона піднімається взагалі?
Тут, кстати, другий point, якщо що є.
Тобі дали одну роботу.
Залагало.
Синочок я?
Я його чув.
Який синочок?
Ага.
Хто такий синочок?
Ну побач. <laughs> Ну, синок, дяді.
Блядь!
Так, чи ж вилазь, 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 лисий, давай, вилазь, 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 вилазь. Мені вже тут не що ти очі закрив, думаєш, легше стане.
А що ходило?
О, дивись, оцей кубок це імба, щоб бити моба. Берем кубок і тащимо її лице, дивись. Показуй, відійди, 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 щоб я тобі не втащив.
А що?
Просто підходиш, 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 підходиш як хаслер, як самий жорсткий хаслер і кажеш: ти убіжав, ну не ти, чел, ну відстань.
Ой.
Чекай, там синочок є.
Відійди, щоб я тобі не в'їбав.
Ота книжка, бачиш, нажимаєш на замок, вона відкривається і показує жорсткі фокуси. А ото потім. Та синочок, йомаю. Так я став так його пікою легенько.
Гугу, motherfucking гага. А що, а Мар'ян все? Закінчився?
Я йду її бити, дивишся? Ні-ні, Мар'ян по-любому живий.
Бляха-муха.
Ну. Іди зі мною, дивишся?
Давай.
Підходиш до неї і кажеш, то ти винувата в смерті нашої. Ти вбила мою надію в людей.
Мене тут немає, що?
Чую. Чи йому там дуже весело.
Мене нема, мене немає, я мер.
Ой-ой. Fuck off! Чого я не можу взяти її?
Okay, I pull up. How about the after party?
Я такий секунд. Це ти знаю цей?
Don't do this, I have family. У мене є сім'я, ні!
Ой.
Давай я тебе той. Нажимай Q.
Ладно.
Ща, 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 ща.
У.
Тихо, тихо. Тихо, не брикайся. Та почекай я сам.
Дай. Відпустіть.
Та почекай.
Відпустіть.
Ну перестань. Дай мені треба той. Сфокусуватись.
Угу. Я це мої зафокусую себе в роті.
Я те не чути в муті. Поплач.
Швидше підсіл. А, ну ладно. А стоп, а я не здохну зараз?
Ну, подивимося.
Блін.
Блін.
Клади чи ложи.
О. А вона до нас?
Опа, поганий звук якийсь.
А вона не до нас. Вона до нас! Вона до нас! Вона до нас!
А, і тут інопланетянин теж біжить.
Що це?
Ну.
А вона передумала, коли побачила, що в мене 10 тисяч доларів чистими.
Це важко. В мене в кімнаті інопланетянин, якщо що.
Що таке?
Бля, все, папа. Ну дякую, друзі, було з вами дуже приємно познайомитися.
Ой.
Це було дуже довге виживання.
Я попитався тебе спасти.
<laughs> Я з тобою буду, походу.
Ну а коли не делали, йо-моє. Ладно, розкажу вам декілька лайфхаків. Якщо ваша дівчина залетіла, ви можете всього-навсього зробити аборт, а не зніматися в другому сезоні вагітна в 16. З ноги. Оп. Бумс. Скільки тут 13 тисяч. Божись. Мене там не було!
Ну.
Так, там лазери з очей прямо перед нами.
Я тебе ненавиджу. I fucking hate you!
<laughs> Ой-ой.